Зустріч із студентами.
Ніколи не зупиняйтесь на досягнутому, скільки би на вашому життєвому шляху не було викликів. Той, хто вміє аналізувати свою роботу, той, хто вміє працювати, аналізувати свої помилки, той точно може досягти кращих висот.
З такими наставницькими словами-порадами до студентів звернулась голова обласної ради Віолета Лабазюк. Для них очільниця провела своєрідну лекцію, а молодь почула та побачила, як функціонує місцеве самоврядування.
Наші студенти, вони протягом вивчення цього курсу мали можливість вивчити теорію муніципального права, мали можливість вивчити питання правового регулювання. Сьогодні вони мали можливість почути практику місцевого самоврядування.
Саме про завдання та виклики, з якими зіштовхуються у щоденній роботі та шляхи їх подолання, а також про вектори руху та спрямування діяльності, зокрема і в умовах сьогодення. Про все це впродовж години у ролі лектора розповіла пані Віолета.
Сьогодні було трохи теорії, більше про практику восьмого скликання депутатського корпусу Хмельницької обласної ради, про наші повноваження, про роботу в умовах воєнного стану, про першочергові пріоритети сьогодні в нашій роботі, звичайно, в підтримку населення нашої області, в підтримку комунальних установ обласного підпорядкування власності Хмельницької обласної ради, звичайно, про потужне міжнародне співробітництво, яке сьогодні триває між Хмельницькою обласною радою, Хмельниччиною, нашими партнерами, і Сполученими Штатами Америки, і країнами Європейського Союзу, і, звичайно, підтримку, яку сьогодні ми надаємо кожен на своєму рівні нашим військовим формуванням, нашим військовим, про ветеранську політику, яка сьогодні реалізовується у стінах Хмельницької обласної ради.
Лекції студенти задоволені, кажуть, таку інформацію у стінах навчального закладу не розповідають, адже теорія – це одна, а практичне втілення усього трішки інше.
Інформація була саме з вуст практика, що поглиблює наші знання. І коли ти слухаєш теоретичну частину, це зовсім не порівняно, коли ти зустрічаєш саме людину, яка працює, живе в цій сфері, і вона розповідає свій особистий досвід.
Теорії нам надають досить багато саме під час лекцій, але практика – це досить цінна річ, яка потрібна для засвоєння матеріалу, оскільки теорія без практики, можна сказати, майже не потрібна.
Було зазначено про багато різних сфер їхньої роботи, тому це було дуже цікаво.
Нам в майбутньому також будувати країну, відновлювати, тому хочеться почути з вуст вже осіб, які безпосередньо в цій сфері живуть і нею надихаються.
Тож у майбутньому ці студенти впроваджуватимуть уже набуті знання на обраних посадах різних професій. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.